Онлайн-медіа «ForPost 24». Ми знаходимося в місті Ромни, де відбувся другий етап форуму «Захист прав людини».
Офіс уповноваженого регіональне представництво в Сумській області проводили свій форум підсумковий наприкінці 2024 року. Але потім ми зрозуміли, що не всі, хто хотів, отримали дотичність і ту інформацію, якою ми розраховуємо, яку ми маємо. І саме тому голови територіальних громад виступили з такою ініціативою, щоб ми провели другий тур свого форуму підсумкового, і щоб ми розказали, щоб ми показали і свою роботу, і щоб ми надали їм можливість поспілкуватися з міжнародними неурядовими організаціями, які є в Сумській області. Тому що це організації, які мають певний ресурс, які мають свої проєктні можливості, а багато хто цього просто не знає. І саме зрозуміти, надати таку дотичність, і я дуже, до речі, вдячна голові Роменської військової державної адміністрації, яка дуже активно і погодилась, і організувала це тут, на Роменщині. І ви бачили таку активну залу, ви бачили небайдужість цих людей. І я впевнена, що та інформація, яку принесли всі, хто тут був учасником, вона буде на користь і в нагоді всім головам і старостатам, хто був на цьому нашому форумі. Тому ми йдемо далі, і наступна зупинка у нас в Охтирці, а потім Конотоп, а потім Шостка. Вони це ми ще не договорювались, ми ще не визначали дату, але це буде обов'язково.
Сьогодні присутні в нас були всі голови громад, керівники закладів охорони здоров'я, закладів соціальної сфери, освітянські заклади. Ми максимально зібрали тих керівників, які дотичні до реалізації забезпечення прав внутрішньо переміщених осіб в нашому районі. Це і частина закладів культури, і освітянські заклади, в яких створені місця тимчасового компактного проживання ВПО. Також активних громадян запросили, які долучаються до підтримки, відповідно правоохоронні органи, ну і всі зацікавлені структури і підприємства, які діють у нас на території району. Ми маємо співпрацю тісну із Ну, більшою половиною благодійних організацій, але вона не на постійній основі, як я й зазначала під час виступу. Здебільшого, коли в нас сталася надзвичайна подія воєнного характеру, ми починаємо шукати зв'язки, телефонуємо, і вони оперативно реагують, долучаються, допомагають будівельними матеріалами. І паралельно ми реалізували, от буквально в цьому місяці відкрили простір «Дружній до дитини» в Хмелівській громаді, перед цим в Роменській громаді, це Рокад, Проліска, вибачаюсь, це Проліска була із УВКБ ООН. Такий же простір, але Рокада відкрила в минулому році в Липоводолинській громаді. Ми намагаємось бути активними, але враховуючи ті реалії, в яких сьогодні проживаємо, більше акцент робимо на безпеку, і в якихось моментах оця соціальна допомога, вона може губитися. І тому було для мене дуже важливо, щоб наші голови громад безпосередньо поспілкувалися з представниками всіх благодійних, максимально великою кількістю благодійних організацій, щоб вони побачили, наскільки це може для них бути допоміжним механізмом, наскільки це буде навіть легше для місцевого бюджету, коли частину соціальних банальних потреб по меблям, по будівельним матеріалам, по продуктовим наборам буде закриватися благодійниками. Я думаю, що це було корисно сьогодні їм.
Наш фонд опікується закладами соціальної сфери, медичними закладами. Звісно, допомагаємо захисникам. І, звичайно, починали ми з підтримки дитячого та професійного спорту. З закладами соціальної сфери Роменщини ми працюємо вже багато років, допомагаємо, зокрема, Синівському будинку-інтернату для людей похилого віку, Глинській школі спеціалізованій, це теж дитячий будинок-інтернат, і Хмелівський психоневрологічний інтернат. Але всі ми віримо в перемогу, і людина мріє, і поки живе, вона мріє. І Роменщина – це потужний край, куди релокують, на жаль, прикордонні громади. І ми сподіваємося, що з початком вже літнього сезону ми долучимося до облаштування майданчиків і будемо співпрацювати, зокрема, з громадами Роменщини.
У нас відбулося таке зібрання, основною темою якої є права людини. Але права людини, ну, сьогодні військовий стан, вони мають великий широкий формат, тому і сьогодні під кінець зібрання було багато дискусій на всі теми. Це теми дійсно болючі, які для нас, мерів, голів громад, потрібно гуртуватися, тому що, ну, ви ж розумієте, Росії, ворогу вигідно, щоб нас розсварити зсередини. І для цього є дуже багато чинників. Так? Тому потрібно дуже уважно дивитись на це, відноситись один до одного по-людськи.
Ми команда ForPost 24, онлайн-медіа. Ми були засновані громадською організацією «Захисники Сумщини». Хочу вам коротенько розказати про нас, буквально хвилину. Подивіться наші слайди. Перше, це ForPost 24, це незалежне регіональне медіа онлайн, яке висвітлює актуальні події Сумщини, України та світу в цілому про події. Тут згадувалася Роменщина, Роменський район. У нас дуже багато наладжено співпраці з іноземними медіа, такі як, якщо ви знаєте, Fox News, АД, це голландське телебачення, яке приїжджало на Роменщину і знімало перед боєм Усіка сюжет про Роменщину, і його побачило більше мільйона людей в Європі. І це була платна підписка, на яку дивилися європейські люди, дивилися це. Тому я запрошую всіх керівників громад, організацій, якщо треба висвітлити подію, у нас є контакти, розповідайте, бо про Сумщину треба говорити, про Сумщину потрібно, щоб знали.